Пане Павле, я вітаю вас у нашій студії, вітаю вас з прем'єрою пісні «Вона не знає молитви».
Дякую дуже.
Ця пісня створена, композиція створена на вірш Мар'яни Савки. Скажіть, і слова, і музика, і люди, які стали героями цього кліпу, це все поєднано одним символізмом, якраз боротьби над війною, що життя перемагає. Розкажіть про свої емоції під час створення цього кліпу, цієї пісні.
Я би сказав, що головна емоція, яку я відчував, коли творив, ну, по-перше, дякую Мар'яні Савці за надзвичайний вірш, який просто мене пройняв до глибини душі, хоча він був написаний ще в 15-му році в її збірці. Я сів на одному диханні, це все написав, але головне, те, що я відчув, коли прослуховував собі на повторі, що постійно у мене викликають оці рядки мурахи. Розумієте, це для мене дуже важливо. Якщо я відчуваю, що мурахи пробігають по моїй спині і по моїх руках, значить, це те, що торкається душі. Це для мене просто конкретний знак. Тому що коли ти сидиш в залі і слухаєш когось, і мурахи біжать, значить, це воно. Якщо я слухаю цю пісню, значить, це воно. Плюс до того, що вона була записана на студії Jenny Records, хлопці гарно попрацювали. Я дуже вдячний Остапу Панчишину за гарне аранжування, Мар'яну Криськову за звукорежисуру. Дякую Сергію Князєву за те, що він зняв класний кліп. До речі, у мене не було практично жодного зауваження. Це дуже рідко буває. Вкрай рідко.
А що ви зазвичай такий вимогливий?
Я зазвичай, я вимогливий, кажу, тут переставити кадр, тут щось не грає там з рухами, тут ще щось і так далі. Тут я подивився, кажу, все підходить, все клас. Ну, аж сам здивувався. Ну і, звичайно, дякую Галині Гузьо, моєму менеджеру, яка підказала, що, каже, ну не просто будемо знімати тебе в студії і так далі, а знімемо гарну історію. І вона підказала сконтактуватися з парою, яку вона вже бачила. Він з Кропивницького, справжній військовослужбовець, який в 23-му році отримав важке поранення і лікувався в центрі Next Step Ukraine, де йому поставили протез і відправили у Львів на реабілітацію. Він приїхав сюди, йому порадили піти на танці. І, власне, там, в танцювальній студії, він знайомиться з керівничкою тої танцювальної студії Роксоланою, і там шалене кохання. Тобто він зробив освідчення на концерті. А тепер я знаю, що в наступному році у них буде вже весілля. І я щось їм так навіть натякнув, кажу, я би хотів приїхати.
Знаю, перший танець, хто може виконати.
Хто може виконати перший танець? Ну, одним словом, всі зірки, як то кажуть, склалися гарно, і вийшла ось така пісня. Комусь вона може подобатись, комусь вона буде затяжка, а комусь вона буде чіпляти душу. А для мене це найголовніше. Головне, щоб вона достукалась до душі кожного слухача і глядача.
Ми обов'язково спитаємо про те, що саме ви хочете, щоб людина відчула під час того, коли вона слухає дану композицію. Але з нами на зв'язку є герої кліпу вашого. У нас є Олександр Кунгуров, військовослужбовець, та Роксоляна Маланчук, професійна танцівниця, тренерка, героїня кліпу.
О, чудово.
Ми вітаємо вас.
Привіт!
Добрий вечір.
Привіт.
Добрий вечір.
І вітаємо вас і у нашій студії із зарученими.
О, дякую.
Я перед цим ефіром і дивилася кліп, я дивилася, як ви дуже гарно танцюєте у цьому кліпі. Розкажіть, чи одразу погодилися брати участь у цьому кліпі, як відреагували на цю пропозицію, і що ця пісня означає для вас, що ви відчули після того, коли її прослухали? Пане Олександре, давайте розпочнемо із вас.
Так, окей. Моє було перше враження, те, що вона дуже сподобається Роксі.
<laughs>
І вона по-любому захоче прийняти участь, бо у нас була така пропозиція, і я ще довгенько думав, чи погоджуватися, чи ні. Роксі сказала, що я хочу, то давай. Кажу, добре, звісно. <laughs> Так, кохана.
Так.
Роксолано, ви, я так розумію, одразу погодилися на участь у кліпі. Поділіться своїми емоціями і через танець, яку би ви хотіли донести саме мету для слухача, для глядача, який буде слухати цю композицію.
Коли я почула вперше пісню, я одразу відчула її посил, її основну ідею і те, що наш танець, який у нас вже давно-давно готовий є, і ми його танцюємо не вперше, він ідеально підійде для того, щоб доповнити цю пісню, мелодію. І це з кожним разом, з кожною репетицією, з кожним дублем, який ми знімали, підіймав все більше і більше емоцій. І дійшло до того, що я в кліпі справді так розплакалась, що це не потребувало якихось додаткових спецефектів. Тому я вважаю, що цей кліп ідеально підійшов для нас, ми для нього, до слів, до сенсів. І тут кожен знайде насправді свій сенс. Пісня не прямолінійна настільки, вона дуже, дуже різних історій може торкнутись, тому я вважаю, тут кожен знайде своє. А головне, що вона про актуальне і про те, що важливо і цінувати життя, і кохати, і не зупинятись, і завжди рухатись далі.
Ви хотіли ж?
Саме так. Я власне хотів сказати за акторську майстерність, тому що я переживав, думав, як же ж Роксолана має талант до танцю, але я не знав, що вона настільки крута акторка. Я подивився в кадрі, думав, ну, спочатку були переживання, вони зразу після перших кадрів кліпу, якому ми відзняли, зникли.
Угу.
Так що я дуже дякую. Роксоляна, тобі дуже дякую, і Сашкові, за те, що ви погодились знятися, і у нас вийшов реально дуже класний результат в цьому кліпі.
Пане Олександре, вам як було під час зйомок кліпу? Скажіть, будь ласка, як ви себе відчували, наскільки ви до себе ставилися, ну, не знаю, там дивилися, щоб все добре виконати, там, правильно показати, передати емоції, тому що у мене часто у студії, коли є військовослужбовці, вони говорять, ну, мені якось трохи легше на службі, ніж, до прикладу, ось це все творче, це от не моє. Вам особисто як було?
Ну, мені дуже подобаються такі заходи, тим паче, що танець у нас вже дуже добре був натренований, і нам треба було тільки підібрати гарний ракурс, щоб це було дуже гарно виглядало. А в загальному я багато разів приймав участь в різних проєктах і зйомках, так що мені було комфортно.
Роксолано, тут якраз пан Павло сказав у студії, що у вас скоро весілля, і він точно знає, хто готовий виконати ваш перший, заспівати вам на перший весільний танець. Тому так при нагоді я вам про це говорю, а ви собі подумайте.
Та, і це не обов'язково має бути саме ця пісня. У мене романтичних пісень для весілля просто... О! <laughs>
Мені здається, що на Львівщині немає жодної весільної пари, яка би не танцювала під пісні Павла Табакова на своєму святі. Це вже такий символ весілля виходить.
Я тішуся, що я можу створювати людям щастя і свято.
Я дуже дякую вам, що ви доєдналися до нашої розмови. Військовослужбовець Олександр Кунгуров та його наречена Роксоляна Маланчук, професійна танцівниця. Якраз герої цього кліпу були з нами в головному завданні. Ми повертаємося до студії. Про сенси дуже багато говорили, і герої кліпу говорили про те, що кожен вкладає в цей кліп, в композицію. І, в принципі, в нашій країні війна. Коли зараз наші співаки створюють композиції, створюють пісні, так чи інакше вони торкаються військової теми, теми війни, тому що по-іншому не можна, тому що це те, що зараз точно живе от в кожному з нас. Перемога, наближення перемоги, і щоб вона чим пошвидше закінчилася. Про сенси, які вкладали ви особисто для себе.
Я вкладав той сенс, який заклала Мар'яна Савка, тому що там все було в словах закладено. Я просто додав до цього сенсу свою музику, як я її відчув. І я розумів, що це дійсно пісня, де кожен знайде своє. Кожен побачить десь себе, кожен відчує щось, те, що він відчував колись в житті, а особливо пов'язане з повномасштабною війною.
Знаєте, коли слова в пісні такі, що вона не знає молитви, її промовляє Всевишній, він голубам хліб розкришить і далі піде на схід. Ми розуміємо, що життя триває, він піде на схід, він знов повернеться до своєї коханої, і вони будуть разом. І в це треба вірити і просто в собі виношувати цю позитивну таку енергетику, яку кожен може побачити в цій пісні. Можливо, хтось побачить щось негативне, але я особисто, як автор, я бачу тільки позитивний сенс в цих словах.
Гарно сказала, ми обов'язково попросимо вас зіграти цю пісню, обов'язково виконати в нашій студії на завершення ефіру. А як народжуються композиції зараз у такий складний час, у час війни, де ви черпаєте натхнення, щоб от написати цю музику зараз, що вас особисто може надихнути? І якщо ми базуємось про цю композицію, ось так народження цієї ідеї, народження кліпу, народження бачення, музика як лягала. Поділіться таким, можна, напевне, таємничим процесом, але...
Інколи це викликано якоюсь емоцією, яку я пережив в житті, а інколи це просто приходить ось так зверху. Та? Тобто я можу просто прокинутись вже з якоюсь думкою, і якась мелодія або якісь слова будуть в моїй голові. Я точно не знаю, звідки це береться, але я думаю, що кожна творча людина мене зрозуміє.
Угу.
І я впевнений, що просто за це, за таке натхнення треба дякувати Всевишньому, про яке ми говорили. От я щодня дякую Господу Богу за те, що я маю натхнення, за те, що я маю життя, за те, що я можу бачити своїх дітей, за те, що я можу бачити свою дружину і спілкуватися зі своїми друзями і допомагати своїй країні, чим я можу.
У випадку цієї композиції, як все відбувалося? Як писалася музика? Коли, в який період? Тому що за час повномасштабного вторгнення у вас теж був непростий період у вашому житті. Чи пов'язано все між собою тут?
Я би не сказав, що, власне, ця композиція пов'язана з якимись періодами в моєму житті. Я просто, кажу, прочитав десь рік тому, я написав її, і вона була написана як просто гарний романс.
Угу.
І планував я її випустити просто під гітарку або під фортепіано, ну, як романс.
Угу.
А потім вона трішки перетрансформувалася і стала такою поп-роковою гарною баладою. Тому складно сказати, звідки приходить натхнення, тому що я знаю просто, що має бути свіжа голова.
Ти не можеш себе включити, мені от зараз треба творити.
Я вам скажу свій рецепт, мені потрібно 3 дні.
Так не працює.
Мені потрібно 3 дні просто побути на самоті. Та? Це так як молитва, як медитація, як, я не знаю, може щось інше, хто що собі прикладає близько до серця. Але мені потрібно 3 дні, і тоді до мене приходять гарні, справжні ідеї. Тобто свіжа голова, все легко. Знаєте, багато хто каже, що ось артисти деколи, ну, як лінтяйничають, чи як це називається, та, ледарі такі, що ой, нічого не робить, ходить собі щось там по вулицях, щось, або в хаті сидить. Часто питаються, кажу, чого ти в хаті засів? Я кажу, ну, у мене просто я вишу на якійсь думці. Та? І поки мій мозок не знайде рішення цієї думки, але таке рішення, яке, власне, мені сподобається, і таке рішення, від якого у мене підуть мурахи по тілу, і я скажу собі, ура, я виконав цю місію, я її записую, а потім вже ми будемо її реалізовувати. Ну, ось так виглядає у мене, принаймні, такий творчий процес.
Вона не знає молитов у нашій студії. Прошу вас виконати.
Угу. Я відразу скажу, що я не практикуючий гітарист, але я спробую зробити все, що я можу.
До речі, колись ходила на гітару.
О, бачите. Власне, така романсова версія, як вона була написана. Вона не знає молитви, просто ворушить губами, і сіється сніг чи порох навій мокрі від сліз. Просто їй хочеться жити поміж людьми голубами, коли на екрані титри і світ іде під укіс. Вона промовляє Боже, а далі слова змішались. Бог же найкраще знає тих кілька класичних фраз, про що їй його просити, коли вже ніхто не зможе перемотати стрічку чи дати чіткий наказ. Вийти якоїсь миті на провінційнім пероні, а там не зима, вишні, навій летить снігоцвіт. Вона не знає молитви, її промовляє Всевишній. Він голубам хліб розкришить, і далі піде на схід. Вона не знає молитви її, промовляє Всевишній, він голубам хліб розкришить і далі піде на схід.
Фантастично. Я дуже дякую за цю композицію у нашій студії. Павло Табаков, співак, був героєм нашим слава, був у завершальній частині «Головне за день».
Дякую вам. Слава Україні!